Вітаю з перемогою. Сьогодні такий максимально бойовий поєдинок. Поступалися 0-3. Ну, якщо поступаєшся 0-3, напевно, нічия сприймається як позитивний результат. Як ви цю зустріч підсумуєте?
Так, гарна, дуже класна гра. Хлопці показали свій характер. Ми дуже гарно знаємо команду ПБФ, багато у нас спарингів з нею посеред сезону було. Тому дуже хотіли зіграти сьогодні гарну гру. Для нас дуже важливо набирати якийсь досвід тут. І тому, да, позитивний результат на сьогодні, я вважаю.
В таких зустрічах завжди, коли поступаєшся, напевно, важливим є перший забитий гол. Сьогодні це також додатковий імпульс для команди. Зайвий раз це правило підтвердилося.
Да, ну дуже радує те, що цей характер змогли хлопці показати сьогодні і переломити, так сказати, цю гру. Ну, всі молодці. Воротар наш дуже гарно сьогодні себе показав, тому да, хлопці красавці сьогодні.
Так, якщо казати про Максименка, дійсно і повиручав, і підключався.
Да.
Інколи це призводило і до ударів по порожніх воротах, але не забили. Ну і асист при останньому голі. Напевно, і хочеться, щоб так воротарі все ж таки такі сучасні тенденції футзалу, щоб так воротарі грали.
Да, саме так. Тому, ну я ж кажу, для нас дуже важливо було заявитися на цей турнір і отримати цей досвід з такими гарними командами, тому ми якраз його тут і отримуємо.
Ну і питання, яке так випливає з ваших тез попередніх, які завдання перед чи є якісь турнірні завдання, тому що завдання ви окреслили, але якщо казати про очки.
Турнірне завдання номер один – отримати досвід і робити так, щоб команда з кожною грою прогресувала. Це ми бачимо, і це найголовніше. А там будемо дивитися.
Дякую вам.
Дякую вам.